От чи, чи ви щось знаєте за тих наших українських стигматиків? Настя Волошин, там щось суперечливе.
Ну там Настя Волошин, бачите, я її видів один раз.
Ну, скажіть, що ви знаєте?
Ну я, бачите, довгий був рукави, я всегда всі кажуть, що ви маєте стигми, чи я. І, знаєте, якось так дивився, може, але то рукою було, так не видів, щоб вона мала стигми. Ну, бачите, Настя Волошин, знаєте, навіть в моїй родині, тато брата син, мав рак желудка. Лікарі зробили і сказали секретно, що він за п'ять місяців помре. От, і він поїхав до Насті Волошин, вона йому порадила першу суботу місяця піти до сповіді, до причастя, відмовити верчу за своє здоров'я. І через дев'ять місяців він став здоровий. І вже прожив сорок два роки. Я робив місію вже в Червонограді, може не з когось, то вона привіз мене до Тішкова на похорон. От, і тоді було у нас сім священиків. От, привіз на похорон. От. Що коли таке сталося чудо, що він, бачите, на рак і, і стільки жив, лікарі казали, що він за три-п'ять місяців помре. От тепер я людям рекомендую, знаєте, люди, а просіть Матері Божої. Може, першу суботу місяця і до сповіді, до причастя, відмовити вервицю, може, і най Матір Божа опікується вам, то, і дасть вам здоров'я. Ви знаєте, ви бачите, може, коли були в першу суботу місяця, у нас може повна церква. Я то організував, знаєте, і так по нинішній день, може, жінка прийшла, ой, що ж, отче, що я буду робити? Чоловік пішов до другої жінки, я маю троє дітей, як я дам раду? Беріть дев'ятницю. Першу суботу місяця, просіть Матері Божої. Може, за п'ять місяців приходить, отче, чоловік навернувся. О, то, що Бог робить чудо і нині. О. Та навіть, бачите, дорогі мої, та й в мене був рак е, кишок. І рахуйте, лікарі скрили, казали, то скрак, е, скрут кишок. А братові і настоятелеві сказали, що рак, що я помру. А я перед я пішов на, слухайте, на е, минулого року на аналіз. Той самий лікар, слухайте, раку нема. А я кажу, що в мене був рак? Ну, там ми вам, а ви казали, що кишок, там ми вас обдурили, може, не хотіли, щоб ви гризлися. Може, у вас був рак. Взяли на аналіз кишок, може, то був злоякісна опухоль, може, вам не казали. І рак щез. Сам, сам той лікар каже, рак щез. Люди, ми то молилися всі за моє здоров'я, а я сам за себе не молився, тільки люди. А я тільки за людей молюся. А щоб сам за себе, най сидіть Божа воля.
О, люди моляться, і рак щез. Так що слава, а навіть колись помремо, то слухайте, ми не повинні мати страху. Боже, тобі служив, до тебе йду. Людина радіна повинна бути все весела, життєрадісна. Бо я славлю Бога, а там буду оглядати Бога. Ну, що ж? І тебе, то коли я вже рак щез, то я поїхав може, до Одеси на, на місію, поїхав до Києва, може, до Зборова, Зборова місію давав, може, Городку на Божу тіла, може, всюди їду і здоровий.
На, на знак вдячності.
Ну так, так.